Вранці двадцять четвертого лютого життя кожного українця змінилося. Комусь довелося покинути свої домівки, втікати без нічого, забравши найцінніше – своїх дітей та рідних. Без речей, без гадки, де тепер жити. Хтось опинився в окупованих містах, залишився на лінії вогню, без їжі, води і тепла, без життєво необхідних медикаментів. Є ті, хто пішов захищати нашу країну, хто був змушений прощатися з рідними, можливо, назавжди.
Ми одразу зрозуміли, що потрібно діяти негайно і об'єднати зусилля громадськості і бізнесу. Так з'явився Центр волонтерства та захисту у місті Львові і став одним з найбільших хабів, куди з'їжджається гуманітарна допомога зі всього світу. Вже двадцять четвертого лютого ми дуже швидко зорганізували прихисток для сотень біженців, які вимушено покинули свої домівки, які отримали тепло, які отримали їжу, які отримали психологічну допомогу.
Паралельно ми знайшли партнерів, які надсилають медикаменти та гуманітарну допомогу. Для цього ми організували Центр волонтерства та захисту, який об'єднує склади в Польщі, Львові та Дніпрі. Сюди донори надсилають все необхідне, а ми сортуємо, координуємо та відправляємо в ті міста України, де це найбільш необхідно.
Ви теж можете допомогти Україні прямо зараз. Пожертвувати кошти на нагальні потреби українців. Ми закупимо те, що необхідно, та прозвітуємо. Онлайн-звіти в режимі реального часу дозволять відстежити, куди і яка саме була відправлена допомога.
Дякую всім українцям, хто об'єднався навколо допомоги армії і людям. Хтось з нас плете сітки, хтось допомагає медикаментами, хтось їх сортує, хтось записався в тероборону, а хтось пішов волонтерити чи надає медико-психологічну допомогу. Дякую всім, хто допомагає. Дівчата і хлопці, дякую всім. Разом ми переможемо.
В єдності сила народу. Ми всі об'єднуємося, працюємо спільно для армії, обнімаємо нашими можливостями, нашими силами, духовними силами тих, які терплять, яких вбивають, які є поранені. Їм допомагаємо. Саме наш університет тісно співпрацює з Центром волонтерства і захисту. Ми спільно разом закупляємо медикаменти і інші гуманітарні засоби для допомоги тим, які справді є у потребі. Ми їх спільно передаємо дуже швидко там, де є сьогодні запит.
Разом йдемо до перемоги. Закликаю нас усіх бути в єдності, бо тільки разом ми можемо ворога перемогти.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!